Я зараз прийду.
Окей.
Я прийшла.
Так швидко.
Так. А ні, я зараз ще раз піду. І я знову прийшла.
Ти як так швидко?
Отак просто. А я далеко і не відходила. В принципі, нема куди далеко відходити. Ой, це ще хто?
Так, я тобі допомогла вже.
Це ще хто? Він мене. Хто це? Хто це? Мене ніколи немає в друзях. Де? 19. Ей, які мене друзі появилися?
На. Хочеш ми ще пограти?
Що пограти?
Ну, щоб ми тут не тільки були двоє, а ще, наприклад, там ще двоє людей.
Тут хтось із моїх друзів є в мережі. Але я не знаю, як вони сюди додають.
То додай.
Розумієш? Хоч хочу 19 рівня додати.
Я тут
Та й добре.
нажми там, де плюси, і там тут добавив.
Ні, я знаю, просто я не знаю, як вони додавались до мене в друзів. Їх не було в мене в друзях. Коротше.
Коротше. Ой, Лакі, Лакі, ти як дурненька, моя кить. А знаєш, чого Лакі дурненька?
Чого?
Вона без спросу вилазить на стіл і вкрадає хліб.
Пірати. У мене вже є вся зброя.
Я бачу його, я його бачу. Я вже одного вбив.
Вот там конкретний бій йде.
Почекай, хтось тут просить допомоги. Нам треба швидше до нього. Це я вибив.
Клас. Клас.
Що?
Як вони до мене в друзі додалися?
Я готова.
Ну. В смысле? А як так? Прошу.
Яна, я готова. І ти теж.
Та йдіть назад, ну.
Так тільки бомба і оця фігня. О, о, о. Я їх знайшла. О! Вони з цих кущів вилазять. Я не вже скільки вбила.
Я ще нікого.
Ну, я також. Я знайшла їх. Походу.
Тут нікого немає.
Ні, отам. Ось сюди йди. По мені ніку, там воно є. Зараз.
І де вони? Щось я тут нікого не бачу.
Та вот вони. Там, де я.
Так не можна ж так далеко якщо ти не герой.
Бляха, чого тікаємо? Тут вся фігня пішла.
Вогонь. Угу.
Ми десь тут були, обіцяю, не дай люди. Ну що, одні вже лишилися?
Ні, ще є одна група походу. Я поняла.
Так.
Знаю.
Я поняла.
Де ти?
Я тут. Біля тебе біжу.
А, так. Цікаво, де вони?
Та де всі? Де вони?
Де? Мені здається, що вони десь ховаються, вони тут.
Там щось вже хтось б'ється, але де вони? Де всі? Ми, походу, виграємо, нічого не зробивши. Та де вони? Та де вони?
То ми гра закінчиться. А! Вот! Вот!
А, бачу! Бачу. У-ху! Ми з тобою нуль.
Ну, я обіцяю.
Ми з тобою нуль.
Ага.
Я не знала, що тобі такі ігри подобаються.
Ти скільки кубків получила? Я вам скільки кубків була получила?
32, а ти?
Я 40. Я готова.
А може, пограємо в щось інше?
По типу.
Ну, щось в Роблоксі може. Е! Е!
Окрім симулятора. Окрім симулятора, любов.
Ну, де що, де?